Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про спеціальні кріплення для рослин, так звані якірні кріплення. Це такі спеціальні резиночки, які ми продаємо в ось такого вигляду упаковках. Також можуть бути упаковки по пів кілограма. Тут на столі в мене знаходиться 4 різні упаковки, якірні кріплення під номером 5, 8, 12 і 16. Відрізняються ці різні якірні кріплення своїм розміром. Ще хочу зазначити, що в нашому асортименті буває номер 10, зараз його в даний момент немає, але скоро він у нас буде. Давайте розпакуємо і дістанемо по одній штучці і побачимо, що це таке. Номер 16, номер 12, номер 8 і номер 5. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Отже, що ж це таке якірне кріплення? Це отаке от кільце з резиночки з специфічним хвостиком. Цей хвостик є у вигляді якоря, тому його і назвали якірним кріпленням. Насправді це така резинова кліпса, якою рослина просто може кріпитися або ж до шпалерного дроту, або до бамбука. Є найменший розмір 5, це 5 см, 8, відповідно 8 см, 10, зараз немає в наявності, 12, як цей, і 16, ось як цей. Яким чином ним працювати? Беремо, наприклад, бамбук, і нам необхідно прив'язати рослину до бамбука. Уявімо собі, що одна це є опора, бамбук, бамбукова опора, а друга це є рослина. Просто обгортаємо це кріплення довкола рослини і опори і протягуємо якір крізь отвір. Ми отримуємо досить надійне з'єднання. Як бачимо, це з'єднання досить добре тримає. Разом з тим, воно має досить широку поверхню контакту з рослиною, і воно не спричиняє перетягування рослини. І разом з тим воно є досить еластичне. Тобто, коли рослина буде збільшуватись в діаметрі або будуть пориви вітру, рослина не буде перетиратися. За рахунок того, що це є каучукова гума, вона є досить цупкою. Так само таке кріплення досить добре запобігає руху рослини відносно шпалерного дроту, тобто сама по собі гума є досить цупкою як і до рослини, так і до шпалерного дроту, так і до бамбука. Якщо нам необхідно зафіксувати рослину до шпалерного дроту в перпендикулярному вигляді, уявімо собі, що це є шпалерний дріт, а це є рослина, можна таку фіксацію виконати або ось так по діагоналі, Ось таким чином. Така фіксація є надійна, вона не розщепиться, але є шанс того, що рослина буде гуляти вздовж шпалерного дроту вліво-вправо. Для більш надійної фіксації і щоб запобігти перетиранню рослини до шпалерного дроту, фіксацію виконують наступним чином. Кліпсу цю обмотують двічі хоча б довкола шпалерного дроту, а потім фіксують рослину. Рослина в цьому місці контактує не шпалерним дротом, а з резинкою. І за рахунок того, що це якірне кріплення або бандафікс, як його ще називають, є з резинки, вона не ковзає вздовж шпалерного дроту. Ще одним плюсом використання саме цього типу кріплення є те, що воно більш-менш універсальне. Тобто, наприклад, якщо ми закупили в себе в сад 12 розміру кріплення, ми можемо зафіксувати як таку гілку, так і гілку більшого діаметру цілком нормально. Так само ми можемо зафіксувати і меншого діаметру гілку до дроту, просто обмотавши дріт, наприклад, ще один раз довкола опори. І зафіксувати точно таким самим чином дуже тоненьку гілочку. І так само ця фіксація є досить надійною. По мірі росту гілки, при збільшенні діаметру ми можемо розмотувати там на один виток довкола шпалерного дроту, на два витки і фіксувати більше і більше, тобто послабляючи це кріплення відносно рослини. Ну і наостанок, що слід зазначити, бандафікс або якірне кріплення, на відміну від кембрика, є багаторазове. При потребі ми завжди можемо зняти кріплення і використати, наприклад, наступного сезону. На своїх розсадниках, на своїх садових центрах ми вже використовуємо ці кріплення багато років. Вони служать не один рік без жодних проблем. Максимум, що з ними може статися, вони можуть з часом порватися, але це відбувається не за один рік. Зараз ми вам покажемо на практиці, на вулиці, яким чином виглядає фіксація рослин таким от методом. Придбати якірне кріплення Бандефікс ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором цього товару на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!